Нині, коли в нашій країні точиться неоголошена війна, підготовці контрактників приділено особливу увагу. Майбутні солдати проходять ретельний відбір. У військкоматах перевіряють їхній стан здоров'я, рівень освіти та морально-ділові якості. Як розповів представник Одеського обласного військкомату Павло Маковецький, з початку 2015 року бажання стати професійними військовими вже виявили більше 300 осіб.
Станом на 30 вересня 2015 року військовими комісаріатами Одеської області було відібрано для громадян України для проходження військової служби за контрактом 316 чоловік. З них вже проходять військову службу за контрактом 294 чоловіка, що складає 82% від загального планового завдання на 2015 рік.
Павло Маковецький зазначив, порівняно з минулими роками, нині на контрактну службу здебільшого йдуть справжні патріоти.
Громадяни повинні відповідати віком від 18 до 40 років, от, які мають неповну середню, середню або середньотехнічну та вищу освіту та відповідати фізичному розвитку щодо проходження військової служби. Всі бажаючі, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом, повинні звернутися до районних військових комісаріатів, де вони стоять на обліку або за місцем проживання.
Далі контрактники, залежно від рівня підготовки та обраної спеціальності, проходять вишкіл у навчальних центрах і складають військову присягу. Ірина Монастирська, Олексій Мосейчинок, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.